Що ж, до нашої студії завітали Дмитро Мира, голова Вінницької молодіжної ради, а також Марина Олексієнко, голова громадської організації Комітет молодіжних організацій. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну що ж, маємо вже на часі все ж таки середину грудня, і було б цікаво дізнатися за останній рік, чи активно молодь вінницька бере участь у різних заходах, чи взагалі активна молодь у Вінниці, і який стан зараз молодіжних організацій, молодіжних якби рад. І все ж таки, чи вінницька молодь свідома? Було б цікаво дізнатися.
Ну, так як я голова Вінницької молодіжної ради, то можу впевнено сказати, що вінницька молодь активно себе проявляє, позиціонує. Із тих заходів, які ми організовуємо, проводимо, видно чітко, що молодь завжди залюбки долучається до тих молодіжних проєктів, флешмобів, заходів, квестів і так далі. Активно. І учасники, які в нас є, це не 2, 3, 4 людини, це починаючи від 40-50, закінчуючи 2000 учасників. Тому
Тобто все ж таки така кількість чимала.
да.
Ну, взагалі хотілося сказати, що десь за останні роки 4 висловлення своєї громадянської позиції, своєї якоїсь молодіжної позиції, молодь дуже активізувалась. Ми бачимо їх, що вони хочуть приймати участь у заходах, вони хочуть створювати щось своє, в них дуже багато ідей, напрямків. І ми навіть інколи не співаємо за цими всіма ідеями втілювати їх в життя, але стараємось. І кожного дня до нас долучаються нові і нові люди, яким подобається це як таке активне молодіжне життя.
І ті люди, які нові долучаються, це люди, які своїми ідеями, своїми напрацюваннями. Деякі люди вже самі щось створювали, але їм важко, вони не можуть там втілити в життя. Тобто вони долучаються до молодіжної ради, є ідея, виступили, проявили свою ініціативу, ми їм допомогли, підкоригували і даємо можливість себе проявити. Тобто кожен, хто є в молодіжній раді, да, це представники з кожного навчального закладу. І це зовсім різні люди. Тут в кожного є своє бачення, в кожного є ідея. І кожен з них висловлює, є план приблизних заходів. І якщо, наприклад, людина прийшла і каже, я хочу от наступного тижня провести такий захід, коли ми опрацьовуємо, ми розуміємо, що з деяких причин цей захід не може відбутися там через неділю. Воно відкладається там на якийсь період, і коли от просто, як кажуть, відповідний момент підходить, і ми його втілюємо в життя. І в нас по проведених заходах це, ну, Кожних там 2-3 неділі постійно у нас щось відбувається.
Так, ті люди, які вже реалізували себе якось на такому міському поприщі, вони створюють свої молодіжні організації, ну, будь-яких напрямків, це і танцювальні студії, це якісь громадянські такі організації, там, які відстоюють права молоді, ну, багато інших.
Я так розумію, що ви все ж таки тримаєте руку на пульсі <laughs> молодіжних рухів Вінниччини. Чи кожен бажаючий може, маючи ідею, просто звернутися до вас? Чи потрібно все ж таки там мати якесь членство у певній там організації, чи потрібні якісь певні умови? Чи все ж таки кожен бажаючий, який має свою ідею, там, певно, там, актуально, можливо сказати, там, звернутися і реалізувати?
Ну, наприклад, молодіжна рада, ми більше акцентуємо увагу на студентах, на молоді. Ну, молодь у нас до 35, але ми більше працюємо із представниками навчальних закладів. Тому, якщо є ідея, вони можуть або самі нам цю ідею принести, розповісти, або через представника навчального закладу нам її передати. То такий зв'язок є.
Угу.
Тобто, якщо ми, ну, якщо чесно, то люди є, які там, ну, там захотіла щось провести, придумала. Людина думає, що дала ідею, все, її зроблять. Ми наголошуємо на те, що є ідея, є власник ідеї, ми допомагаємо людям.
Будь ласка, реалізовуйте.
Да, ми допоможемо. Таких людей багато, що думаю, що ми зробимо замість них все. Тому залишаються самі активні, самі ті люди відповідальні, які придумали, взялись за роботу і втілили в життя. А ми вже так, як правильно кажуть.
Адже це дійсно така певна когорта і роботи, і все ж таки такий пласт, можна сказати, як організація будь-якого заходу. І потрібно усвідомлювати, що якщо ви щось задумав, що маєш якусь ідею, то потрібно мати і сили.
Ініціатива не безнаказана.
Так, і <laughs> реалізувати її потрібно.
Да.
Які наймасштабніші заходи все ж таки було вже реалізовано от саме 2015 року?
Ну, починаючи від Нового року, то такий масштабний проект був, як «Студенти мають таланти».
Це вже традиційний такий проект.
Традиційно тут 3 рази проводилось такий проект, щорічний.
Угу. Щорічний, так?
На наступну весну також будемо проводити, тільки ми трошки, можливо, поміняємо формат, чи буде «Студенти мають таланти», чи, ну, щось, ну, трошки підкоригуємо.
Угу.
Навесні ми провели там ряд масштабних студентських проєктів, які названі під назвою «Студентська ліга». Це чемпіонати з футболу, чемпіонат з боулінгу, з тенісу.
Ого, а вінницька молодь таки активна. Тобто, я так розумію, що охоплюються всі види дозвілля, можна так сказати, да?
Що там? Да.
Ігрові якісь форми.
Ми просто хочемо, аби кожен взяв участь у заходах, тому ми вже йдемо на зустріч, і кому подобається боулінг, будь ласка, футбол, будь ласка, теніс, будь ласка, щоб, ну, кожен міг показати себе на певному поприщі.
Да. І крім того, на завершення цієї студентської ліги, це було 2 місяці, воно проходило, відбувся військово-спортивний табір в Сабарові, де 2 дні, одну ніч ми були там, було наметове містечко, самі варили їсти, було Була програма військової такої підготовки, тобто вони, наприклад, це було субота-неділя, вони приїхали, розбили намет, отримали завдання, і вони по всьому Сабарові бігали, виконували різні там завдання. Тобто дехто метав гранату, дехто стріляв із зброї пневматичної, дехто зав'язував вузли з мотузки, надавалась перша медична допомога і так далі. Тобто цілий день по всьому Сабарові були різні точки, де вони оббігали, набирали бали для своєї команди, для свого навчального закладу.
Це дещо схоже на зірницю, але переформатовано.
Да,
Угу.
по-нашому трішки. Вечором була такі біля вогнища, біля ватри був творчий вечір. Наступного дня також підйом, зарядка. Хто цілу ніч там співав біля вогнища, зранку було важко встати, але всі вставали, була пробіжка, була зарядка і також були ряд завдань на другий день. І вже по завершенню ми підбили підсумки проекту «Студентська ліга», нагородили навчальні заклади, які перемогли, і той навчальний заклад, який був саме активний під час цього військово-спортивного табору. І така ізюминка наших проєктів в тому, що ми розділяємо між собою навчальні заклади. Це заклади професійно-технічних училищ, це між собою вони змагаються, коледжів та технікумів, і інститутів, і університетів. Тобто, якщо в нас є, наприклад, турнір по футболу, то у нас є 3 переможці між кожним із них.
Угу. Тобто різні категорії все ж таки мають бути.
Да.
Ну, і я знаю, що у вас ще один такий масштабний був проєкт. Розкажіть, можливо, детальніше більш про нього. Це «Живий тризуб із студентів», можна його так назвати. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося?
Ну, минулого року ми створювали живий тризуб із студентів. Цього року ми створювали живий герб міста Вінниці.
Цього року вже герб був, так?
Так, минулого року студенти вийшли такі в такому захваті, ну, таке масове об'єднання студентів з усіх навчальних закладів, просто людей, які хотіли взяти участь.
Угу. Потрапили усі соціальні мережі, потрапили усі новини.
Так, і їм дуже сподобалося саме дух об'єднання. І цього року ми вирішили трошки переформатувати на герб міста Вінниці. Теж всім дуже сподобалося, взяли участь більше 2000 людей.
Угу.
Того року живий тризуб потрапив до Книги рекордів України з номінації «Найбільший тризуб з людей». Ось цього року ми навіть побили минулий рекорд.
Власне, ну, правда, різниця в тому, що то був...
Да, власний рекорд.
Тризуб, а тут герб, трошки інше.
Так. Ну, всім дуже сподобалось такий от патріотичний дух, це єднання, всі показали, як вони люблять своє місто, вони є частинкою свого міста. Флешмоб називався «Вінниця – це я».
Угу.
Кожен відчув себе такою вагомою частиною.
Всі прийшли у вишиванках. Та ну не всі, там, ну, майже 2/3 людей прийшли у
Да.
Угу.
вишиванках.
Причому ви не попереджали їх?
Ні, ми попереджали, що вони прийшли.
Угу.
І тому, коли ми не думали, що так буде, ми думали, там третина, може, людей прийде.
Угу. Чи не підтримають, так?
А насправді була 2/3, може більше людей, які прийшли в вишиванках. У нас було близько 10 фотографів, які кожен намагався сфотографувати там по групу людей, двоє, троє. І це таке враження, що ніби там в Вінниці відбувся якийсь там масштабний, не знаю, там концерт, якась там суперзірка приїхала, де там кілька днів в соціальних мережах тільки були одні ці фотографії із флешмоба.
Я думаю, що це дійсно надзвичайно приємно, що, по-перше, є така підтримка, так? Є ідея, є підтримка, є єднання, можна так же сказати. Ви безпосередньо берете участь у всіх заходах разом із студентами. Ви спостерігаєте за ними, спостерігаєте за заходами і маєте можливість чути себе на їхньому місці. Ваші враження за кожним заходом, як це все ж таки зсередини виглядає, як це відчувається, участь у подібних заходах?
Ну, якщо не бути зі студентами, то були такі випадки, коли ми давали от можливість, ми вам допомогли і самі. То по завершенню там були якісь такі моменти, яких можна було попередити зарані. Тому ми намагаємося бути присутніми, аби уникнути там якихось там недоліків, мінусів і так далі. Тобто вони, в принципі, самі їх виконують, наприклад, це саме флешмоб, да? Розмітку зробили самі, там, домовилися з навчальним закладом, музику накачали, домовилися, у нас був Узілков, приїхав, домовилися з Узілковим. Але от такі моменти там десь, коли зробили макет, десь треба було підправити якусь там якусь сторону, або там ще там щось. То зі своєї сторони ми наблюдали, дивилися і коригували.
Ну, просто ще мало досвіду, але дуже багато запалу. І запал перемагає, тому навіть <laughs> за такої малої кількості досвіду деякі становляться представниками молодіжної ради на першому курсі, ну, це одразу ж після школи.
Угу.
Тому цей запал, енергійність, креативність, і, ну, він перемагає і врешті-решт виходить дуже супер.
На вашу думку, яка головна мета або взагалі завдання безпосередньо вінницьких таких молодіжних організацій, таких заходів, для чого вони влаштовуються і які, можливо, можна спостерігати там результати? Все ж таки є якась мета і, можливо, можна спостерігати якийсь там результат того заходу, що відбувся. Чи є така якби можливість це все відстежити?
Ну, ми дуже боїмося, що молодь почне проявляти пасивну якусь позицію, займе посильну позицію і перестане якось фігурувати на лавах міста, адже ми знаємо, напевне, що саме за молоддю стоїть майбутнє. Це молодь завжди стоїть в авангарді суспільно-політичних змін, і ми хочемо їм довести те, що саме від них залежить майбутнє місто, майбутнє країни, те, що ці, здавалось би, маленькі заходи на лавах країни і міста, вони допоможуть їм реалізуватися, показати себе, знайти якісь, відкрити свої таланти, відкрити своє бачення, знати те, що їх позиція дуже важлива як для міста, так і для країни. І коли вони себе відкриють, вони зможуть далі, далі, далі робити якісь масштабні проекти, в тому числі для молоді, робити якісь масштабні заходи, робити масштабний якийсь вибір, зворушення. Ось. Ну, найбільша наша мета – це активна позиція молоді.
Ну, тож, хочу додати, коли учасник, який там представник молодіжної ради, там тільки прийшов, у нас є, ну, от тільки прийшов, щось там допоміг, і вони думають, ну, нічого такого там масштабного немає.
Угу.
Але коли проходить цілий рік, і коли підводиться підсумок, от, там робимо презентацію за цілий рік, що ми зробили, вони такі сидять і думають: ого, це круто, скільки ми зробили? Скільки ми зробили, скільки справді за якийсь період зробити обхват, то це реально багато. А коли такі були випадки, коли ми представників попросили їхати на всеукраїнські там конференції, де приїжджали також представники з кожної області. І коли вони виступали і приїжджали із враженнями, тут виступали, кажуть, що в порівнянні наша молодь з іншою молоддю інших обласних центрів, ну, не зрівняти.
Ой, дуже приємно, коли приїжджають представники з інших міст і хочуть перейняти досвід у проведенні тих або інших заходів, вони діляться з цим, розказують, як вони це робили, тому що, ви знаєте, ну, приїжджали з багатьох міст, ну, у них такої активізації молодіжної політики, ну, чомусь немає, ну, настільки.
Да, таке також було. Є, але ну, ми не розуміємо, що їм не вистачає.
І, ну, їм чогось не вистачає, так, якось зібрати це все докупи, вони приходять до нас переймати досвід.
І вони самі не розуміють і дивляться, як ви це робите.
Так.
І все ж таки, в чому секрет?
Та ми такі, ну, в чому секрет? Ну, потрібно, моя думка, потрібно цим займатися. Тобто, фахівець, ну, має бути людина в команді людей, які об'єдналися навколо ідей, навколо є прагнення, і треба над цим працювати. Що просто щось одне зробити і потім забутися, ну, краще не починати.
І рік ним гордитися.
Да. Краще не починати, і, я кажу, а об'єднатися, працювати.
І цю команду потрібно завжди підтримувати, з нею бути. У нас вже, наприклад, в цьому році, можна сказати, така навіть є невеличка сім'я, там вже 3-4 пари, які себе, ну, знайшли в молодіжній раді. Тобто зараз вони зустрічаються, так, і навіть в прості дні, вечорами вони там, чоловік 10-15, гуляють по місту, зустрічаються. От, наприклад, знайома з медичного коледжу, вона повертається вечором в гуртожиток, її подруги питають, що ти там робиш, коли ти там кожного дня їдеш? Вона каже, у мене там друзі, у мене знайомі. Вона каже, ну, то сиди вдома, сиди в гуртожитку, там вчи, там, все, ми ще є з тобою. Ні, кажу, я їду, бо там мене чекають. Тобто, і це представники з кожного навчального закладу, які до того часу, ну, про один про одного не знали. Не знали, хто вони, не знали, чим займаються, а тут вони просто об'єдналися і живуть такою маленькою сім'єю.
Можна сказати, що це вже стиль життя певний став, саме діяльність молодіжних організацій.
Так.
Які заходи плануються ще до Нового року? Адже я знаю, що у вас їх підготовлено чимало.
Вже такі
Традиційні також.
найбільш улюблені для вінничан, так і для молоді заходи, вони вже стали традиційними для нас. Це вечорниці зі Святим Миколаєм, вже зовсім скоро будуть. Ми відвідуємо діточок у дитячих будинках та створюємо таку маленьку виставу для жителів міста на Європейській площі. Це традиційний парад Дідів Морозів та Снігуреньок, десь сотня пар і Снігуреньок, і Дідів Морозів, вони ходять містом і вітають усіх вінничан з Новим роком.
Наступаючи, так. Да.
Так. І якщо за гарної погоди, вдалої, ми зробимо парад снігових скульптур.
Ну, пара зі снігом. <laughs>
<laughs> Так. Ось, ну, такі от це вже традиційні, всі їх чекають, тому новорічні вони будуть такі.
Ну, і чекають, ну так добавлю, чекають парад Дідів Морозів, тому що ті учасники, які були в тому році, позаминулому році, вони чекають це там 31-30 грудня, тому що вони передіваються всі в костюми, всі справжні там Діди Морози. Ми містом ходимо, в громадському транспорті їдемо. Наприклад, в минулому році ми пройшли з центру, пройшли аж до залізничного вокзалу. Містом пройшлися, і коли ми розуміємо, що ми даємо людям радість. І коли, наприклад, самі це відчули, коли зранку ми вийшли в 10 годин, десь до часу дня, до першої години дня, люди якісь похмурі ходили.
Не було такого новорічного настрою.
А вечором, вночі Новий рік, а що ви такі сумні ходите? І нас самих трошки, ну, так згасало. Але коли вже пройшов час, і вже люди розуміють, що от іде така величезна кількість Дід Морозів Снігурівни, справжній парад, і
Справжній парад.
Ми їм махаємо, ми їм співаємо, ми їм все. І взаміну їхні посмішки, і ми, ти розумієш, коли людина йде така там з сумками там, з магазину, і коли ти, ну, видно, настрою немає.
Заклопотана, так.
Да, і коли тут йде така кількість Дід Морозів, на обличчі появляється посмішка, коли по дорозі їдуть автобуси, машини нам сигналять, і коли там навіть було таке з машини хтось на камеру знімав, це все дійсно, ну, це просто самому приємно.
Я думаю, що це дійсно благородна така мета, особливо коли є справжня віддача, так, головна мета – створити людям гарний настрій. Я думаю, якщо вона досягнена, то значить все буде гаразд. Ну що ж, ви маєте кілька хвилин, аби звернутися все ж таки до усіх наших глядачів і, можливо, їм щось побажати.
Перш за все, хочу звернутися до молоді, до молодого покоління, привітати їх з наступаючими новорічними святами, побажати здійснення всіх мрій, гарного новорічного настрою. Нехай в наступному році будуть нові і нові перемоги, нехай він буде наповнений тільки щастям, гарним настроєм та посмішками.
Також хочу додати, да, зараз попереду всіх сесія, тому бажаю кожному студенту здати сесію якнайшвидше, позакривати всі там предмети, всі енки поперездавати, двійки поперездавати. Саме головне, бажаю вам гарних оцінок, гарного настрою. Здайте чим пошвидше сесію, відпочиньте цей період, там, буквально там, 2 недільки, відпочиньте, наберіться сил, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям.
Дякуємо за такі побажання, дякую, що завітали до нашої студії, поділилися все ж таки своїми планами, а також інформацією. І ми, в свою чергу, будемо бажати вам також вдалої реалізації всіх майбутніх проєктів і також, звісно, з наступаючими святами вас також.
Дякую.
Дякую.
Нагадаємо всім глядачам, що у нас у студії були Дмитро Мира, голова Вінницької молодіжної ради, а також Маріна Олексієнко, голова громадської організації Комітет молодіжних організацій.